Традиційно людно, понад півсотні франківців прийшли на особистий прийом до міського голови. Звертаються до очільника громади містяни з різноманітними проханнями. Зокрема, цього разу йшлося про безпритульних тварин. Проблема, каже франківка Стела Рубець, є гострою та надзвичайно важливою. Разом з іншими небайдужими жінками вони стерилізують вуличних кішок. У такий спосіб, переконують, гуманно зменшують їхню кількість у місті.
Ми простерилізували від минулого серпня понад п'ятсот п'ятдесят тварин. Ми прийшли з проханням, так як це просто декілька людей скидається, ну, тобто складається коштами, це невеликі суми, і ми не можемо о, забезпечити таку кількість стерилізації, яку необхідно. І ми прийшли з проханням до міста, щоб розширили категорії, тому що дешевше простерилізувати тварину зараз, ніж потім вона буде народжувати, і постійно це потомство будуть викидати, і, і потрібно буде нових і нових стерилізувати.
Про таку ініціативу небайдужих франківок відомий ка пе «Полігон», адже саме вони займаються стерилізацією безпритульних собак. Однак, кажуть, зайнятися питанням кішок наразі не можуть, не вистачає післяопераційних вольєрів.
У нас є обмежена така виробнича потужність. У нас мало вольєрів після операційної перетримки. Ну і ми стараємося більше виїжджати на виклики по, по безпритульних тваринах, тому що вони становлять небезпеку для жителів міста. І плюс, крім стерилізації, це якби такої основної роботи, ми ще перетримуємо собак, які здійснили покуси мешканців. Це теж така велика робота, бо собаку після покусу потрібно потримати мінімум десять днів, його треба прогодувати, подивитися за ним, чи воно не агресивне, і тільки після того вже прийняти рішення, чи її відпустити можна назад в середовище.
Прийом громадян у жовтні тривав понад шість годин. Найчастіше, каже міський голова, мешканці просять допомоги на лікування, заміну опалення або звертаються з іншими комунальними питаннями. Також на прийомі були кілька військовослужбовців, ветеранів та учасників бойових дій.
Люди йдуть, справді наближається опалювальний сезон, багато багато матеріальну допомогу просять, багато просять допомогти в різних питаннях, які стосуються життєдіяльності нашого міста. Менше стало питань благоустрою, а більше стало питань, дійсно, які стосуються опалення, лікування, забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, вирішення проблемних питань учасників бойових дій. Тобто цього дійсно стало більше і в тому числі в цьому прийомі.
Звернулися до голови франківці із питанням культурного характеру. Зокрема, організація «Союз Українок» просить допомогти у встановленні пам'ятника першій у світі жінці-офіцеру військовій української галицької армії Олені Степанівні. Кошти на нього швидко зібрали серед небайдужих та меценатів за кордону. А розмістити пам'ятник хочуть біля будинку просвіти та ліцею номер сім. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.